Є новина, друзі. Вийшла стаття Financial Times, дуже, ну, така тверезо страшна, можна так сказати. Зараз з вами обговоримо, дослухайте до кінця. Також стаття, вона вийшла на підставі тверджень одного джерел з Євросоюзу. Євросоюз проти того, щоб визнавати Крим російським. Євросоюз проти того, щоб забрати в Україну назавжди право вступу в НАТО, ну, тобто позбавляти Україну цього права. І Євросоюз, як каже цей чиновник, стверджує, що це червоні лінії, і Євросоюз ніколи на це не піде, тому що це небезпечний прецедент. Про те, що я говорив раніше, ну, таким чином можна захопити Литву і потім визнати її російською, ну, або якісь нові території в Україні. Але це не головне. Це не головне. А головне те, що Євросоюз каже, якщо навіть США, ну, розвалять НАТО і кинуть нас один на один з Росією, ми все одно не підемо на це, тому що, ну, це можливий кінець Євросоюзу і НАТО, і можлива нова війна. Він прямо про це, до речі, говорить. Що найцікавіше? Найцікавіше, що завершується ця стаття тим, що якщо, наприклад, США визнають Крим російським самі, тому що там в цій статті вказано, незрозуміло поки що, чи США будуть заставляти Зеленського, чи самі просто визнають Крим російським, то це розвалить просто Євросоюз повністю, тому що є країни, які не хочуть сварити США, і їх дуже багато. І якщо Трамп прийме це рішення, вони навіть можуть це підтримати. А що це означає? Якщо він визнає Крим російським, знімаються санкції, тобто ці країни будуть вимагати від Євросоюзу зняти всі санкції для того, щоб могти конкурувати з США. І про це прямо говориться в цій статті. І це може бути катастрофою взагалі для Євросоюзу, як для організації країн, для дружності країн, там економічної і іншої, тому що, ну, багато країн залежні від США. І він каже, що ситуація не те, що погана, вона катастрофічна, якщо Трамп прийме сам рішення визнавати. А він це рішення може прийняти, навіть якщо Україна на це не піде, Євросоюз, він просто може визнати Крим російським і зняти санкції, якщо ми навіть не підемо нічого. І тоді буде так, нас будуть бомбити, Євросоюз буде розвалюватись, а Трамп буде заробляти на Росії, а вони зможуть виробляти зброю. І, ну, цього однозначно сценарію нам треба уникнути. Тим більше, щойно з'явилася інформація, що Україна в травні може оголосити дефолт, тому що ми не можемо повернути 2,6 мільярда доларів, а нам їх не хочуть реструктуризувати. Тобто тиснуть на Україну ще фінансово, що й без грошей залишитись. А ще одна проблема для України, це і для влади все говорю нашої, тому що наша влада, ну, таке враження, думає, що, ну, ми зможемо до кінця стояти, але це навряд чи, тому що за 26 рік в бюджеті нас нема більше половини бюджету. Ну, взагалі його не існує. Якщо цих грошей не буде і до цього моменту Євросоюз почне валитися, ну, в нас просто не буде грошей ні на що. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Лайк, підписка, репост. Ну,